Господи, дай мені сили, дай мені терпіння, щоб я все-таки зв'язала цю красу. Вітаю всіх моїх підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні дуже буде цікаве відео. Відео про ось такі дзвоники. Це вінтажні дзвоники. Як я побачила в Пінтересті, так вони називаються. Значить, ці два зразочка я зробила уже майже 2 роки назад. Але до сих пор я не можу нічого вив'язати і не можу зв'язати вам зразок. Чому так? Значить, гляньте, яка краса, да? Ну це взагалі неймовірна краса. Я вам скажу, що такий візерунок в'яжеться складно. Дуже складно. І от тому я ніяк не можу наважитись зробити якийсь гарний виріб. Так як я затягую з цим, да, ну, навіть зразок я обіцяла колись вив'язати на камеру, але тоді зрозуміла, що якщо я буду зразок в'язати на камеру, то це, по-перше, буде дуже багато частин відео. І я розумію, що ці частини розтягнуться, і це, можливо, навіть буде нецікаво. І тому я застопорилася. Да? Ну, гляньте, ну краса, краса, просто чудо чудне. Гляньте, яка краса, боже мой. І ви знаєте, оце в мене було трішечки ось такої пряжі меланжевої. Аби багато було такої пряжі, можна було б зв'язати дійсно кофтинку або хоча б жилеточку. Ну, дуже гарно, але, увы. Да? І ось <clears throat> на синьому теж дуже гарно. Ну, синій якось ну, не так передає, ну, на мій погляд, да, не так передає оцей візерунок, ніж оцей. Дуже оцей гарно, мені так подобається. Значить, <clears throat> що я вам хочу донести? Значить, зараз я вам покажу багато фоток з такими ось кофтинками, да, отакими вінтажними дзвониками. І до чого я веду? Значить, у мене навіть є розпечатка. Дивіться, розпечатка цього візерунка. Значить, рапорт візерунка 25 петель і 36 рядків. Ну, багато, це багато, да? І, значить, все оце у мене розпечатано.
Ну, я вам скажу так, що я не буду вам там показувати прямо кожне, да, оце. Я думаю, що кому сподобається, ви в Пінтересті заб'єте вінтажні дзвоники і вам виб'є там багато і схем, і отаких розпечаток, як у мене, що це по рядам. Да? Хтось любить по схемам в'язати. Я більш люблю по рядам, ось так. Колись давно, да, дуже давно я вчилася іменно в'язати отак от по рядам, по опису. Для схем, ну, для мене трішки схеми важкуваті. Так, я в'яжу і по схемам, і все, але ж оце коли йде отаке описання, це набагато легше. Значить, оце відео я випускаю, щоб когось заінтригувати, що хтось захоче зв'язати таку красу. Ну, ось так по виворіти. Ось там, да? Значить, лице ось звідсіля починається. Звідсіля починається і отак от в'яжеться. Оці вив'язуються дзвонички. Це як дзвонички, ось бачите, такі гарненькі. Ну і я думаю, що на цьому я заканчую відео. Далі дивіться, значить, оці гарні такі кофтиночки, які з таким візеруночком. Все, давайте дивіться і до побачення. Всього вам самого найкращого. Клас, да? Дуже клас. Господи, дай мені сили, дай мені терпіння, щоб я все-таки зв'язала цю красу. Пока-пока. Все вам гарного дня.